Територіальні громади і органи місцевого самоврядування – це основа і фундамент України, оскільки кожна громада вносить величезний внесок в розбудову держави, величезний внесок на етапі, коли ми боремося із російськими загарбниками. І це важливо підтримувати громади, підтримувати їх в тому числі в сфері професійного навчання і підтримки методичної. Публічні закупівлі сфера доволі динамічна, вона постійно змінюється. З року в рік існують нові нововведення. Станом на сьогоднішній момент є законодавство, яке встановлює певні особливості здійснення публічних закупівель в умовах воєнного стану. І постійні навіть зміни відбуваються, майже щомісяця відбуваються зміни, пов'язані з тим, що міняються якісь правила в сфері публічних закупівель. Найбільше побажання для представників закупівельної спільноти територіальних громад – це постійно слідкувати за оновленнями законодавства, тримати, як то кажуть, руку на пульсі, впроваджувати кращі практики закупівельні, які вже є в Україні, дивитися, як працюють інші громади, які ефективно здійснюють закупівлі. А ефективність – це не тільки провести простий тендер там, від А до Я. Ефективність – це правильно сформувати потребу, правильно визначити очікувану вартість закупівлі, абсолютно відкрито вийти на процедуру закупівлі і е, отримати максимальну конкуренцію в торгах, щоб отримати е, товар е, належної якості, але за меншу ціну. І таким чином буде і економія для бюджету, і буде умовно величезний вклад в розвиток самої громади, або якщо громада здійснює закупівлі для потреб Збройних сил України і для потреб Сил оборони України, щоб ця закупівля конкретно ще на один крок наблизила нашу перемогу. Серед ключових порад для уповноважених осіб, для представників територіальних громад – це постійно навчатися, постійно слідкувати за зміною законодавства і впроваджувати кращі практики в свою закупівельну діяльність. Завжди рекомендуємо замовникам торгів не займатися занадто великим формалізмом, спрощувати свої умови тендерних процедур, спрощувати вимоги до постачальників, оскільки надмірне навантаження на документальне, на уповноважених осіб, на тих самих постачальників не призводить до кращого витрачання коштів, а призводить лише до того, що е, стримується процес проведення процедури закупівлі. Якщо вам потрібно щось конкретно купити, купуєте відкрито в системі Прозоро, і все нормально у вас тоді.
Вся історія з організації закупівельної діяльності починається із середини організації. Ми на навчанні обговорювали такий важливий елемент в роботі уповноважених осіб і взагалі замовників торгів, як взаємодія між структурними підрозділами замовника. В кращих випадках відповідні положення мають бути формалізованими. Має бути положення про порядок взаємодії між структурними підрозділами в частині організації закупівель, щоб було зрозуміло, що уповноважена особа не може виконати всю закупівельну функцію від А до Я. Має бути і ініціатор закупівлі, має, який буде конкретно знати, що потрібно купувати, який допоможе сформувати відповідні технічні там, якісні характеристики предмету закупівлі, допоможе визначитися з очікуваною вартістю. А завдання уповноваженої особи ці всі потреби внутрішнього так званого замовника зібрати і належним чином оформити вже в закупівельну процедуру. Визначитися, чи це буде процедура відкритих торгів, чи це буде запит ціни пропозиції, чи це буде пряме укладення договору. Така взаємодія має бути формалізована. Ми з року в рік більшості замовників говоримо, що поки у вас не буде налаштована нормальна взаємодія між підрозділами з розумінням, що всі потреби, всі, всі ініціативи, які в кінцевій точці доходять до уповноваженої особи, якщо вони, цей процес не буде налаштований, буде багато помилок, буде неефективне використання коштів, буде багато перевірок і відповідних пояснень перед правоохоронними та контролюючими органами. Тому що якщо ви не знаєте, як взагалі будується потреба організації в закупівлі, ви не зможете нормально обґрунтувати е- і дати пояснення, що ви купували і навіщо ви купували. Уповноважені особи мають це знати. В закупівлях не слід е- займатися корупцією, тому що корупція – це така історія, яка рано чи пізно дасть негативний результат як для вашої громади, так і для вас особисто, як уповноваженої особи. Це саме ключове. І не слід безвідповідально ставитися до процесу організації закупівель, тому що безвідповідальне ставлення призводить до порушень, до помилок, як наслідок до майбутніх проблем із правоохоронними та контролюючими органами. Ну і, напевне, не слід думати, що все проходить безслідно, тому що система Прозоро відкрита для моніторингу, для всі дії уповноважених осіб видні в системі, і рано чи пізно на них звернуть увагу. Чи то буде громадськість, чи то будуть ті самі контролюючі чи правоохоронні органи.
Ми завжди е, рекомендуємо для початківців взагалі зрозуміти, що таке публічні закупівлі. І найперше треба почати з того, щоб взяти статтю першу закону України про публічні закупівлі і почитати визначення понять. Що таке роботи, що таке товари, що таке послуги, що таке відкриті торги, що таке договір про закупівлю, щоб взагалі мати уявлення, з чим ви працюєте. Це базовий, базовий елемент стартовий, який має бути. Звичайно, є, я, я би насправді порадив би доволі непоганий для початківців ресурс і курс, який є в публічному доступі, він безкоштовний, це курс, який знаходиться на платформі Prometheus. Базовий курс для початківців, для того, щоб взагалі зрозуміти, що таке публічні закупівлі. І навіть більше я того скажу, що цей курс мають пройти і прослухати не лише уповноважені особи, а й прості громадяни. Тому що там дійсно ази закладені, вказані про те, що таке кошти держави, що таке кошти місцевих бюджетів, як вони мають витрачатися, як вони витрачаються. Структурне уявлення про публічні закупівлі починається з простих таких курсів, і я його рекомендую. В кожного різний досвід, різна структура взаємодії всередині організації, різні ті самі там взаємодії з органами Державної казначейської служби, різна взаємодія із бухгалтерами, головними, з керівниками. Головне чітко розуміти, що ви робите. Якщо ви розумієте, що ви робите, то все буде добре. І найбільше побажання для нашої групи, щоб вони не дозволяли себе ображати керівникам і іншим правоохоронним та контролюючим органам. А це досягається лише в випадку, якщо вони постійно навчаються, розуміють, що вони роблять, і розуміють, навіщо вони це роблять.